Павло Демиденко – гордість рівненського клубу з бразильського джиу-джитсу. Він абсолютний чемпіон країни серед юніорів. У січні разом з Оленою Карбулаєвою поїде на чемпіонат Європи у Португалію. Цим бойовим мистецтвом хлопець займається менше 3 років. За цей час переживав і злети, і падіння. Каже, двічі міг зламати руку, але на суперників за це не ображається, навпаки, товаришує.
На татамі ми вороги, а коли ми виходимо за межі татамі, ми вже друзі. Ну і я завжди підтримую контакт зі своїми якби противниками в інтернеті, переписую з ними і тому подібне. А змагання для мене нічого якби не значить. Ну, перемога, поразка – це все якби урок, і я їх приймаю так, як має бути.
Олена Карбулаєва уже восени отримає фіолетовий пояс. Це поки що найвищий ступінь майстерності серед українських спортсменів. Каже, цей спорт універсальний, не має вікових чи статевих обмежень. Перемогу можна здобути, навіть програючи супернику у рості чи вазі. Тому й сама Олена так легко може дати прочухана будь-якому чоловіку. А як тренер тримає у клубі дисципліну.
Ти йдеш під його ногу, да, і знімаєш свою, і слідкуєш. Стій. Так, оп, стій, я оказався зверху.
Надзвичайно тренер пишається своїми спортсменами. Їх у клубі близько двох десятків, віком від 16 до 36 років. Бути кращими в Україні – завдання номер один.
Наша команда завжди гарно показує гарний результат на змаганнях. Ні разу ми ще не приїжджали зі змагань без золотих медалей. В основному навіть на клубних заліках, таких по Україні, ми займали хороші місця, треті і другі.
Бразильське джиу-джитсу прийшло до нас з Японії у минулому столітті. Поєдинок на змаганнях триває до 5 хвилин. Спочатку спортсмени спускаються у партер і вже тут розвиваються події. Використовуючи больові та удушливі прийоми, перемагає найвитриваліший. З 2020 року це бойове мистецтво входитиме до олімпійських видів спорту. Тому вже з осені у Рівному почнуть готувати резерв. Плани амбітні, є над чим працювати.
Заохочуємо молодь до спорту, завжди раді бачити усіх. І ми з вересня відкриваємо дитячу групу, будемо набирати діток, буде молодша і старша дитяча група.
Ось так, 6 разів на тиждень по 2 години ці рівняни до останньої каплі поту вивчають прийоми та тренують витримку. Хтось заради цікавого дозвілля та виховання характеру, а хтось задля світової спортивної слави. Людмила Саванькіна, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.